Добрий день, вінничани! Сьогодні ми з вами коротенько оглянемо питання, чи можна змінити країну захисту в межах ЄС. Відповідно до чинного законодавства, так, на сьогоднішній день ви маєте право перебувати в тій чи іншій країні і отримати там захист. Однак для себе ви повинні розуміти, що захист ви маєте право отримати лише в одній із європейських країн. Для прикладу, якщо коли почалась війна, ви виїхали до Польщі, однак в подальшому за певних обставин вам потрібно переїхати для проживання в Німеччину, ви можете скористатись і змінити країну. Однак, перед тим як переїжджати до Німеччини, я б радив би звернутися вам до посольства країни Німеччини в Польщі для того, щоб отримати всі необхідні документи і країна вас дійсно могла прийняти фактично як біженця. Однак в такому випадку статус біженця у Польщі ви втрачаєте. Однак не втрачаєте те, що відповідно до чинного законодавства в межах країн Євросоюзу ви маєте право перебувати 90 днів на кожні 180 днів. Тобто, фактично, якщо вам потрібно буде повертатися до Польщі або переїжджати до інших країн, то ви користуєтесь загальним правилом і маєте право до 3 місяців перебувати в тих чи інших європейських країнах. Однак основним місцем проживання, місце реєстрації, місце, де ви можете працювати, буде для вас виключно одна країна, як для прикладу, щойно я зазначив, Німеччина. Тому як підсумок хотів би зазначити, якщо все ж таки на сьогоднішній день у вас виникло питання щодо зміни країни місця проживання, ви можете цим користатися, однак радив би спочатку отримати цей новий статус, а вже в подальшому змінювати країну свого проживання.